Латинська приповідка ора е для Бога. Молися і працюй. А якщо просто молиться, то і нічого не робити, то нічого не буде з того. Знаєте, я вам розкажу таку байку про одного єврея, як дуже молився до Бога і каже, Господи Боже, одного тебе прошу, щоб Ти мене не покидав ніколи. До самої смерті, щоб ти Боже, був біля мене. І сталося там великий потоп у тому, в тому місці. Чоловік думає, ну Бог мене врятує, я ж такий Бог мене не лишить. І значить, дивись, вона вже приходить до хати, він бідака вже лізе на стрих, виліз на стрих, розумієш. Все вже дивиться, вода знов прибуває і вже припливають там лодку. розумієте, люди кажуть: ну все, давай каже, все, давай евакуємося, бо тому, що вода прибуває, та ж утопишся. Ні, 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 мене Бог врятує. Він дивиться, вода далі прибуває. Він же дивиться вже на чердаку, нема де сидівати, вілази на, вже на, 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 на дах. Люди його побачили, що там він лізе на дах. Знову припливає до нього на, на, на лодці, каже: Сідай, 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 їдемо, тому що вода прибуває і вона не дуже, не хоче зупиняти. Він каже: Ні, Бог мене вратує. Лізеть на самий верх, виліз на самий верх, уже розумієш, все, вода підходить ближче, ближче. Ще там їх о яка слодка, пливе, дивиться там, перепливає до нього знову, каже: Поїхали чоловіче, бо вже все, ну, дивись. Зараз ще вода дище і хату забере. Давай сідай, ні, Бог мене вратує. Вода прибуває, все прибуває, хата посунулася, він упав, пішов той вирув, втопився. Стає перед Богом, стає перед Богом і каже: Господи, Господи Божий, ти казав, що мене не лишиш ніколи. Як чому ти мене не врятував?» Він каже, слухай, я тобі три рази лодку присилав, ти відмовився. Не, не думайте, що Бог до нас прийде. Найде на хмарах і буде нас там рятувати від чогось чи ні. Бог посилає людей. Бог не має інших рук, крім наших. І Як він комусь хоче допомогти, Він знаходить своїх людей і посилає. Тому кожну людину, яка до вас приходить, не відкидайте. Бог послав її до вас. Або ви щось маєте їй дати, або вона вам, або ви маєте їй допомогти, або вона вам. Нічого нема тут випадкового у цьому світі. Нічого нема випадкового. Все є взаємопов'язано, і людина є вінець творіння. Пам'ятайте це. І ті люди, яких Бог собі вибрав, Він вас ніколи не полишить. Він вас завжди буде посилати там, де ви маєте бути, або до вас прислати людину, яку ви маєте допомогти, підтримати, направити, або щось від неї почути. Завжди, будьте готові до, до, до той співпраці з Богом. Це дуже важливо. І тому я кажу, молися і працюй. Той теж той молився, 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 йому одна лодка припнила друга. А він каже, дідь мене Бог вратує, я не знаю, що він мав на увазі, чи ангели з ним мали прилетіти, чи як. Але Бог присилав йому і допомагав, а він відмовлявся. І коли ми молимося за здоров'я, за здоров'я онкохворого, за здоров'я якогось там алкоголіка чи ще щось інше, треба молитися і хоч щось до цього робити. Дайте Богові можливість примножувати. Знаєте, 5 хлібів. так? Бог мав 5 хлібів, дві риби. П'ять тисяч народу нагодував, але він мав хоч щось від людей, 1%, а 99 добавив. Тому якщо хочете, щоб вам Бог щось примножив, хоч щось зробіть. Хоч щось маленьке, аби Бог мав що примножувати. Тому люба молитва має супроводжуватися якимись діями. Як ти хочеш ісцілитися, то випий хоча б якийсь пігулок, хоча б якусь чаю випий, розумієш? хоч щось зроби від себе. Богові є дуже важливо, щоб ми мали співпрацю з Богом. Не просто як знаєте, як мала пташка в гнізді роз'явився і чекає, коли мама там тобі щось там покладе в рота. Ми люди і ми маємо щось робити, хоч щось. І Бог добавить, але робіть хоч щось. І коли йде мова, що ти хворий, не треба просто взяти молитвенник і, і читати. Молися, позвони скору і молися, щоб тобі правильних людей пристали. Щоб тобі таблетки не перепутали. Щось роби, бо молитва просто так вас не вратує. Молитва для того, щоб очистити ту атмосферу, яка навколо коло тебе, щоб все вийшло так, як має бути. Не чекайте чуда просто став собі чекаю чуда. Боже, прийди нам зроби нам тут чудо, Бог чуда буде робити тоді, коли треба. Бог чудо на заказ не робить. Тому завжди, я кажу, молитва має супроводжуватися якимись твоїми ділами.